Про південь далі говоримо. Долучаємо начальницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк з нами на зв'язку. Пані Наталя. А, слава Україні! А вітаю вас в телемарафоні. А, кілька слів по ситуації? Давайте почнемо з Одеси. Так вночі був приліт, є загиблі а, і був десь близько 4.30 приліт. Інформації принаймні, коли я сідав в ефір, ще не було. Можливо, вона вже є якась. Чи не могли ви розказати, що це було? Вірніше не приліт був, а було чутно вибух. Отак От повідомляли ЗМІ. От чи не могли ви розказати, що відбувається, куди там намагалися? Сцілити окупанти і чого досягли в підсумку? Так, ніч була неспокійною не тільки вздовж лінії фронту, а й в більш тилових. Зокрема, Одещина була під сигналами повітряних тривог, і, зокрема, і під атакою безпосередньо. Вісім шахетів, які були спрямовані на Одещину, були знищені всі до речі. І ще раз наголошуємо, що під час повітряної бойової роботи дуже небезпечно нехтувати сигналами повітряної тривоги. Люди, на жаль, не дослухаються, не переходять в укриття, і відбуваються такі прикриві випадки. Як і цієї ночі внаслідок падіння уламків в однім в однієї з квартир спалахнула пожежа і три людини загинула. 26 людей наразі відомо отримали різного роду травмування та пошкодження внаслідок вибухової хвилі, серед яких є двоє дітей і вагітна жінка. Це дуже великий показник, оскільки якщо б люди перебували в укриттях, скоріш за все, таких пошкоджень не отримали б. Крім того, ворог продовжує атакувати рекреаційну зону. Зокрема, по узбережжю Одещини знову був нанесений ракетний удар. Дві ракети було знищено а влучила в безпосередньо в узбережжя, і внаслідок знов таки розлюту уламків і вибухової хвилі пошкоджено житлові будинки, і три людини отримали поранення. Таким чином ми розуміємо, що нехтувати сигналами повітряної тривоги ні в якому разі не можна. Ворог стеженіє, ворог не має успіху на фронті, і буде відбиватися це безпосередньо на тилових регіонах. Не можна заболочувати себе тим, що це дуже далеко. Так, а от я е, хотів поточнити: от ре, оцей ракетний удар, другий про який ви сказали, в рекреаційну зону. Це от е, ми говоримо саме про той випадок, який там вибух ми чули близько 4.30, правильно? Це воно було так. Це це був це був вибух глибокої ночі. і Ще відбувалася додаткова атака вже напередодні світанку, але її обставини ще уточнюються, оскільки дійсно дуже потужний вплив ворога був на. Цей регіон, і як тільки будуть відомі результати, ми обов'язково поточнимо. Але за попередніми даними постраждалих немає. Угу, угу. Дякую, дякую. А з приводу ситуації, от безпосередньо теж в зоні вашої відповідальності, це а, український Крим, який наразі тимчасово купу, тин, контролюють окупанти. От ми бачили зокрема повідомлення по геніческу і на Арбатській стрілці, чи можете ви. Нам щось розказати, що там відбувається в окупантів. Вочеві, що певним чином повінь, яку вони влаштували техногенно впливатиме і на ті території, які вони зараз тримають під своїм контролем, тимчасово тому насіння бавовни досягне всюди. Дякую, пані Наталя. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.